У Прилуках надається психологічна підтримка родинам загиблих на війні. Це групові заняття з психологом, тілесна терапія, комунікативні тренінги, сеанси релаксації та багато інших практик і технік зцілення. Усе це відбувається в рамках реалізації проєкту «Медична і захисна підтримка районів з кризовою гуманітарною ситуацією на півночі України».
Наш фонд розпочав у серпні двадцять другого року реалізовувати проєкт «Асісто». Це проєкт, який фінансується міжнародними організаціями, і він покликаний покращити ментальне та фізичне здоров'я жінок. Разом з командою психологів і гінекологів ми їздимо по селам, які спочатку ми починали з Київської області і їздили по селам, які були в окупації. Зараз ми починаємо працювати в Прилуцькому районі, в Ніжинському районі, взагалі в Чернігівській області, також з таким самим комплексом послуг.
В рамках даного проєкту тренінги з психоемоційного відновлення проводяться і для державних службовців Прилуцької районної державної адміністрації.
Допомагаємо жінкам відновити своє ментальне здоров'я. Це робота з психологом, це або індивідуальна робота, або це так звані resilience club. Це коли жінки збираються і вони розмовляють з психологом про хороше. Вони вчаться знаходити ресурс, відновлюватися для того, щоб навіть в цих умовах, ми розуміємо, що війна триває, на жаль, ми розуміємо, що кожному важко, ми розуміємо, що страшно. І е, жінки мають навчитися відновлювати себе для того, щоб в сім'ї була гарна атмосфера, для того, щоб діти не страждали від якихось сварок в сім'ях.
Запрошуємо абсолютно всіх. Зараз ми теж їздимо, але поки що, скажімо так, от у вас в Прилуках, але сподіваємося, дійдемо до інших громад. Це пілотний проєкт, який ми просто дивимося, чи є потреба, чи нема потреби. Потреба є, тому що жінкам потрібен ресурс для того, щоб жити далі, виховувати дітей, працювати, ну і, і, і чекати чоловіків. Тому що ми стикаємося зараз з тим, що фактично в кожному населеному пункті у нас є жінки, у яких зараз <clears throat> їх діти, там, чоловіки або батьки захищають нашу Україну, от, або є хтось поранений, хтось, на жаль, вже загинув. Але треба жити далі і треба далі, скажімо так, жити продуктивно, а не просто триматися, а не просто плакати одні в подушку.
Триматися. Не просто існувати, скажімо так, да.
І не просто існувати, да. А психосом... дуже багато потім жінок скаржаться на стан здоров'я, а у нас дуже мало розум...
А причину знайти не можна.
да, причину знайти не можуть, а є психосоматика.
А все в психологічному стані.
Тому резиліанси – це про життя.
А є у нас психологи, які їздять з мобільними бригадами. От туди можна прийти з особистими проблемами. Це анонімно, ніхто не дізнається, що це ви.
Реалізація проєкту стартувала саме з резиліанс-клабів – психологічних зустрічей. Далі у планах виїзди мобільної бригади з психолога та гінеколога у віддалені куточки Прилуцького району.
В пріоритеті у нас села, віддалені села, де жінкам важко дістатися до населеного пункту районного, да, де є лікарня, для того, щоб жінка дослідила своє здоров'я, для того, щоб на ранніх стадіях виявити проблему і вчасно її виправити. Також в подальшому, якщо під час оглядів, по результатам аналізів буде виявлено, що у жінки є якісь проблеми зі здоров'ям, ми будемо надавати послугу мобільного таксі і доставляти жінку до лікарні, де її потім в подальшому будуть лікувати. Це все ми надаємо безкоштовно, а це все ми реалізовуємо завдяки нашій співпраці із неурядовою організацією Peace Winds Japan, це японська неурядова організація, яка допомагає людям по всьому світу. Більше ніж в тридцяти країнах вони вже допомагають, і з двадцять другого року вони також допомагають дуже сильно Україні. І зараз ми з ними співпрацюємо по Чернігівській області.
Така співпраця у час складних випробувань надважлива для Прилуччини, резюмує голова ер ве а Володимир Чернов.
Ми дуже вдячні фонду сім'ї Андрієвих за те, що вони цей пілотний проєкт реалізовують у нас саме на Прилуччині. Тому що від психологічного здоров'я залежить і фізичне здоров'я наших мешканців. Ми сподіваємося, що цей проєкт покаже, що не треба замикатися, не треба боятися про всі проблемні питання, треба говорити. І саме фахівці, ці, які долучаються, можуть допомогти знайти той сенс життя, відновити. Зрозуміло, на жаль, на жаль, превеликий жаль, ми не можемо повернути тих рідних, рідних, які втратили. Але спробувати пережити і цю стресостійкість якось пройти більш простіше, ми повинні це зробити.
Завдяки цьому проєкту сім'ї потрапляють у середовище підтримки, коли фахівці створюють умови, за яких можна безпечно проживати емоції, пов'язані із втратами, невизначеністю, страхом за своїх близьких. Таке психоемоційне відновлення сьогодні є надважливим.